Правильне оформлення двох схилів на одному скатові. Кути в нас 40 і 13 градусів. Як ми це робимо? Дивіться. Отак улаштовуємо. Планочка у нас 30 на 30, 30 вниз, 30 вверх. Тут у нас вальцювання вниз, тут вальцювання вверх. Відповідно, тут робимо замок ось такий один в один. Його можна зробити по всій довжині, можна тільки внизу, а тут просто силіконом або герметиком гарно промащуємо і все. Листами це все придавлюється рівненько і акуратно. Все чітко виглядає. Зверху на ось такі кляймерочки фіксуємо його, щоб воно не хляпало, щоб воно не бовталось нічого повністю. По всьому периметру так робимо, де це потрібно. В краях обов'язково загинаємо. Загинаємо краї, щоб водичка нікуди не попадала туди на мембрану. По максимуму от, повністю все загнуто, все рівненьке, все цільне. І повністю все стікає вниз.